Масований удар. 9 областей одночасно без світла. Панікувати ні, ні в якому разі. Перше — безпека. Ворог завдав удару ракетами та дронами в ніч на 10 жовтня. Вперше за багато місяців сталося аварійне відключення світла в 9 регіонах. Українська ППО збила більшість ворожих ракет і дронів, але ряд цілей таки прорвалися. Спричинили пошкодження нашої інфраструктури та, на жаль, були жертви. Ворожі інформаційні канали пробували підлити оливи в вогонь чутками про нібито суттєвий прорив фронту на Дніпропетровщині. Але це фейк. На передовій все під контролем, прориву немає. Друге — відновлення. Світло повернулося до більшості споживачів досить швидко. Енергосистема витримала цей потужний виклик. Енергетики локалізували проблеми вже за лічені години, відновили живлення у багатьох областях. Укренерго повідомило, що на кінець доби аварійні відключення вже скасували в Київській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Мережу збалансували за рахунок резервних схем. Третє — економіка. Попри удари, економічний фронт тримається. Гривня лишається стабільною, міжнародні резерви України тримаються рекордними за останні роки. Це реальна фінансова подушка безпеки. Економічна стабільність є навіть у війні. Як бачимо, тиждень був складним, але Україна гідно його витримала. За нашими даними пульсу, жоден з індексів не опустився до небезпечного рівня. Наприклад, індекс стійкості орієнтовно 80 із 100. Це нормальний рівень для воєнного часу. Посилання на звіт детальний під нашим відео, як зазвичай. Ворог хотів нас зламати ударами та страхом, а отримав ще більше нашої єдності. А що можемо зробити ми з вами? Ось три можливі дії, що рекомендуються кожному. Насамперед, підготуйте свій екстрений план на подібні випадки. Подбайте про базові речі: заряджені павербанки, ліхтарик, запас води, їжі, теплий одяг, навіть аптечку. Крім того, тримайте інформаційну гігієну. Не довіряйте неперевіреним джерелам і чуткам. Російська пропаганда постійно вкидає фейки, щоб сіяти паніку. Ваша холодна голова теж зброя в нашій інформаційній війні. І нарешті підтримуйте один одного та армію. У важкі моменти наша єдність – наша сила. Допомагайте близьким і сусідам. По можливості підтримуйте наших захисників, донатьте на дрони, ловці шахедів чи інші потреби ППО. Волонтерте у своїх громадах. Кожен внесок – це вклад у нашу спільну безпеку. Отже, навіть після наймасованіших ударів Україна тримається міцно. Зберігайте спокій та рухаємося вперед до перемоги. Пам'ятайте, наш спільний пульс впевнений і стабільний. Якщо було корисно, підписуйтесь, зберігайте це відео і поділіться ним. До зустрічі в наступних випусках. Дякую.